Роман Володимирович в інвалідному візку вже 18-й рік. За цей час він пережив різне, починаючи від повного усвідомлення та примирення із своєю проблемою до реабілітації у суспільстві. Завдяки хорошій фізичній формі зараз він себе обмеженим не відчуває. Однак зізнається, що більшість його товаришів по нещастю сидять вдома протягом усієї зими. Взагалі-то інваліди-візочники вони весь час взимку перебувають вдома, тому що вийти на подвір'я, на вулицю неможливо через холод, через те, що переїхати, проїхати кудись майже неможливо. І це питання не тільки в Чернівцях і де, це будь-де в Україні так, такий час. Тому люди сидять вдома, готуються і чекають весни і літа. Якщо людям з обмеженими можливостями все ж таки вдається пересуватися по вулиці, є ще одна проблема: не всі громадські місця обладнані пандусами. Часто там, де вони все ж таки є, немає спеціальних казівників. Буває, що і пандуси інвалідам не допомагають. Де можливо, треба обов'язково проконсультуватися з самими інвалідами, тому що дуже часто споруджуються пандуси, не враховуючи можливості інваліда на візку. Чи може він піднятися по тому пандусу, тому що деколи ми бачимо щось таке круте і слизьке, що здорова людина не рискне піднятися по тому щось незрозумілому. Пандуси мають бути побудовані під спеціальним кутом, зручним для інвалідів-візочників. От в даному випадку ми знаходимося біля магазину, який в приміщенні яке було переобладнано, і з нашої точки зору власник поступив розумно, роблячи пологий пандус, з поручнями, ухил не дуже стрімкий. Який дає можливість інваліду на інвалідному візку самостійно в цей магазин приїхати? Для того, щоб людина з обмеженими можливостями змогла самостійно придбати собі ліки, в аптеках буковини вже більше року встановлені кнопки Виклики, подзвонивши у які інвалід-візочник викличе фармацевта. За словами працівників соціальної служби, проблеми інвалідів існують, але державні структури усіляко намагаються їх вирішувати. Для цього їм потрібні час та, звичайно ж, гроші. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.